Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Всім вам привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему. Знаєте, є багато лжепророків, які обманюють людей, які говорять про те, що е, завжди на землі було спокійно, що війни відбувалися, але це длилося мільйони років. Але, знаєте, геологія землі, вона говорить про зворотнє, що вулкани двигалися. І, знаєте, це залишилися дуже великі наслідки після потопу. Після такої величезної катастрофи, коли перший світ Бог наказав за гріхи людей. І це була величезна катастрофа. І про це пишуть свідки, які бачили, як продовжувало, що як це все, як земля змінювалася, як це все продовжувалося. Це писали Божі люди, які були пророками, які були свідками. І це все вони описували в Біблії. І знаєте, то, що зараз війна йде в Україні, це говорить про те, що скоро пришестя Ісуса Христа буде. Бо Ісус Христос, коли був на землі, Він попереджав своїх учеників, що буде голод, що прийде, що буде е, сатана обольщати народи, що прийде війна, що будуть війни на землі, що буде голод, море, смерті, що це все буде, що будуть містами е, землетрясіння, це все буде. І що нам треба робити? Звісно, уповати тільки на Господа Бога, тому що спасіння тільки в Слові Божому, бо коли Ісус, тому що коли Ісус Христос Він був на землі, Він говорив фарисеям, що ви не зберегли Слово Боже, і ви діти дьявола. І за цього земля буде наказана, тому що ви обманюєте народ, ви самі не відходите від Слова Божого і обольщаєте людей, і за цього будуть, буде наказана ця земля. Вона взагалі вже обречена, ця земля. Єдиних, хто нам може допомогти, це Слово Боже, це Біблія, це учення, ізучення Біблії. Це Господь, Він всіх призиває, щоб спасти, щоб всі спаслися, всі народи, щоб спаслися. І у Бога на кожного, кожного є плани. І якщо ви ще хочете спастися, якщо вас це цікавить, і знаєте, не важно, вірите ви в це чи не вірите ви, ви, все, що написано в Біблії, все воно ісполниться до малейшого. І знаєте, що Біблія нам говорить про те, що воскреснуть святі, і після апокаліпсису, після того, як прийде ще Антихрист, який проти Ісуса Христа, він прийде Ісус Христос, і, і Він е, буде правити на землі, на обновленій землі, сьоме тисячоліття ще буде. І він буде правити зі своїми святими, в яких буде тіло нетлінне, вічне. Це буде така велика нагорода, хто дійде до кінця. І ще буде суд. Божий буде суд. І той, хто в це не вірить, хай собі не вірить. А діти Божі, вони вірять в Ісуса Христа, вони вірять в Слово Божє і вони виконують волю Божу. Тому, якщо ти ще не виконуєш волю Божу, я запрошую тебе в живу церкву для того, щоб твоя душа, вона могла бути спасена. Твоя душа і душі твоїх близьких, твоїх рідних. Я запрошую тебе вивчати разом зі мною Слово Божє. Всім вам миру Божого. І знаєте, ми вже якби движемося до кінця. І про це говорить земля, вона аж пищить від, від гріхів людей. І якщо ти хочеш бути чистим, непорочним, приходь в живу церкву, покайся, очисться, виправся, і ти станеш Божим ребенком. Я тебе приглашаю вместе вивчати Слово Божє. Це дуже класно. З миром Божим.